Зараз починається з'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів Америки в Чикаго. Знаєте, чим важливий цей з'їзд? Важливо, що чотири тисячі делегатів Демократичної партії в Сполучених Штатах оберуть і підтвердять, що кандидаткою в президенти США від них буде Камала Харріс, віце-президент США. Важливо, що саме Демократична партія і кандидатка Камала Харріс підтримувала, підтримує і будуть підтримувати Україну, нашу боротьбу з російським агресором, покарання військових злочинців Росії, постання міжнародного трибуналу, надання подальшої допомоги. Ось чому для нас, для всіх українців, важливий цей з'їзд. І на з'їзді обов'язково виступить і президент США, і його дружина. Виступлять впливові демократи. Пам'ятаєте, була держсекретар США та кандидаткою, до речі, в президенти США Хіларі Клінтон. Виступить і екс-президент США Барак Обама. Всі будуть підтримувати Україну. Ось чому для нас важливий цей чотирьохденний з'їзд Демократичної партії.